Так, ось знімаю для вас відео, у кого є така проблема на B6 Passat, на ось таких фарах з лінзою, на галогенах. Така проблема, що низ у нас не освічується, а якби на стінки ми бачимо, що нормально, а саме оце перед машиною там 2-3 метри ми взагалі нічого не бачимо. Приходиться мені ПТФ включати, щоб ось я низ траси бачив. А дивіться, в чому питання. Там лінзи вигорають, там фари полірувати чи ще щось. Є ось такі болтички, є такі замочки. Шестиграннички. Раз і два. Вставляємо туди шестигранничок і крутимо висоту, стаємо напротив стіночки і регулюємо по висоті, опускаємо або піднімаємо. Ось так само на цій фарі. Ось зараз подивимося, як.
Ты ж на стенку сейчас снимаешь.
Так. Ось ще третя скважина для регулювання. Так, на ближній перейшли. Зараз ми низ, да, викручуємо, щоб воно вниз було.
Угу. Вот оно вниз опускается.
Угу. Бачите, полоса трохи, якщо вам видно, то вона впускається вниз.
А галочки получается.
Так.
Угу.
Так само з тієї сторони праву фару підкручуємо, дивимося, фіксую телефон.
Піднімаємо вверх.
Две полосы, чтоб ровно стояли. Этот разрез должен сходиться с вот этим вот разрезом. И две полосы должны сходиться с вот этой полосой. От это где-то 10 метров надо ставить от этого, ну, от забора.
Від забора, да?
Ну, вот так должно быть нормально.
У нас тут трошки менше, ніж 10 метрів. Угу.
Не, ну,
Так, друзі, ще раз вам показую. Коректор ставимо в положення. Бачите, одиничка, вверху двоєчка, ми заганяємо під нуль на оцю рисочку. Тобто у нас бачимо фари вниз пішли, а ми їх ставимо якби в самий верх. Вверх вони максимально піднялися. Якщо у вас така проблема, що на B6 галогенки світять, а внизу ось отут перед вами погано. Ось я вам показую, є болтичок, точніше отвір. Раз, ось шестигранничок. Потім шестигранничок, он він зліва. Все вже темно, ось я вам підсвічу, бачите? І регулюйте, дивитесь на стінку, під'їжджаєте метрів 5-7 від стінки стаєте і регулюєте шестигранничком вверх-вниз, як вам потрібно, щоб ця полоса була зліва, така сама, як полоса справа. Основний регулятор, ось він, оцей центральний. Он боковий він якби допоміжний. Оце ось основний центральний якби. Так само крутимо ліва фара, так само крутимо ось головний, ось тут права фара. І тоді ви отримуєте класне, якби, ось бачите, луч як іде. Класне освітлення перед машиною. І також дивіться, щоб ви не осліплювали зустрічний транспорт. І викручуєте фарки, регулюєте по висоті, як вам буде зручніше. Ось так.